Росія вдарила по українському Дніпру експериментальною балістичною ракетою середньої дальності. Про це напередодні ввечері оголосив сам російський диктатор і пригрозив бити ще і не лише по Україні. У США заявили, Росія продовжує ескалацію, вони уважно стежитимуть за її діями. А український президент вважає, так Путін продемонстрував свою неготовність до миру. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Після удару по Дніпру, внаслідок якого було пошкоджене промислове підприємство та центр реабілітації людей з інвалідністю, в Україні та світі заговорили, що це могла бути міжконтинентальна балістична ракета «Рубіж». А вже ввечері російський диктатор Володимир Путін після тривалого зникнення з'явився на публіці та заявив про успішне випробовування новітньої ракети середньої дальності «Орєшнік». У відкритому доступі про «Орєшнік» немає жодної інформації. Російський диктатор пригрозив, що такі удари будуть знову, і не лише по Україні.
девятнадцатого ноября шестью оперативно-тактическими ракетами «Атакамс» производства США и двадцать первого ноября в ходе комбинированной ракетной атаки системами «Шторм Шэдоу» производства Великобритании и «Химарс» производства США были нанесены удары по военным объектам на территории Российской Федерации в Брянской и Курской областях. С этого момента, как мы неоднократно подчеркивали, ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера.
Заяви російського диктатора прокоментував український президент. Він заявив, що Путін зробив уже другий за цей рік після залучення північнокорейських військових крок до ескалації та розширення цієї війни. І світ повинен на це реагувати.
Ця сьогоднішня балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. І Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно норм міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації. І коли російські ракети б'ють по наших містах, коли щоночі Україну атакують іранські шахеди, коли в нас на кордоні розгорнуто контингент з Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим у світі, хто справді хоче відновлення миру.
Путін в останній заяві фактично визнав, що тимчасово окуповані території України насправді не є територією Росії, хоча офіційно Кремль стверджує протилежне, заявили в українському ем зе ес. За словами речника Георгія Тихого, Україна і раніше використовувала далекобійні засоби проти цілей на тимчасово окупованих територіях, Але Путін почав метушитися, коли було уражено цілі на території Росії. В Ем Зе Ес кажуть, Москва не прагне миру, а навпаки докладає зусиль, щоб розширити війну.
Ми закликаємо світову спільноту і кожного лідера, кожну державу, які поважають статут О О Н, уже зараз негайно реагувати на застосування, використання Росією нового типу озброєння, явно підвищення, в принципі, рівня озброєння, яке використовується проти України. Тобто не чекати там детальних експертних висновків, уже факт застосування нового типу озброєння він є. Закликаємо реагувати і показувати Росії неприйнятність таких дій.
Що Росія напередодні вранці вдарила по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності, підтвердили в Пентагоні. У Вашингтоні кажуть, Москва попередила їх про це незадовго до її запуску. Створена ця ракета на основі міжконтинентальної балістичної ракети Ер Ес двадцять шість «Рубеж». У Пентагоні її ідентифікують як експериментальний зразок.
This was a new
Це був новий тип летального потенціалу, який застосували, і це надзвичайно непокоїть. Ми вже бачили цей тип небезпечної, безрозсудної риторики від президента Путіна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує. Україна, як ви знаєте, успішно давала і дає відсіч російській агресії. Ми нещодавно оголосили пакет військової допомоги на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. І ще більше пакетів допомоги будуть оголошені в наступні робочі дні цієї адміністрації.
Про те, що застосування Росією новітньої балістичної ракети для атаки на Україну не змінить планів адміністрації США допомагати нашій державі, підтвердили і в Білому домі.
Escalation at every turn, at every step.
Ескалація на кожному кроці йде від Росії.
It's not Russia.
Це вони ескалація. Це вони розпочали війну.
They're the ones who escalated this. They're the ones who started this war.
Очевидно, що нам відомо про запуск Росією балістичної ракети середньої дальності проти України.
It was because of their aggression into Israeli territory.
Та Україна витримала незліченні атаки з боку Росії.
We are aware uh, of Russia's launch of an intermediate range ballistic missile against.
Ми бачили це неодноразово протягом останніх більш ніж двох років.
Водночас впливове американське медіа Сі Ен Ен цитує слова неназваного високопосадовця, який каже, що Росія, ймовірно, має лише невелику кількість таких експериментальних ракет. Також джерело зазначило, що Україна витримала незліченну кількість російських атак, зокрема й ракетами зі значно більшими боєголовками. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.